Сьогоднішня одна хвилина наповнена новинами від ен бе у. По-перше, вони придумали новий спосіб, як населення може купувати валюту. І очевидно, що вони намагаються прибрати попит з готівкового ринку. Отже, тепер ви без обмежень по сумі можете купити за гривню долари, покласти їх на депозит строком від шести місяців. Але увага, покупка буде по курсу ен бе у, і потім вам назад долар не повертають, а гривню. Ну або теоретично ви можете ще раз той депозит потім подовжити. А також голова ен бе у новий сказав про ставку облікову двадцять п'ять відсотків без змін, похвалив Міністерство фінансів, адже на останньому аукціоні ми бачили крок вперед по дохідності, найвища ставка вісімнадцять з половиною відсотків річних гривні по півторарічним облігаціям. Також новий голова ен бе у згадав про інфляцію, порядка тридцять відсотків на цей рік, але далі очікується стабілізація за умов, звісно, інших сприятливих. Поставте, будь ласка, лайк.